Всім привіт! Декілька років тому спиляв я старе дерево яблуні. Остався пеньок, з часом він уже понищився. І ось дивіться, сьогодні зранку замітив, що почали рости опеньки садові. Перший раз на цьому пеньку вони ростуть. Я навіть не замітив, дивлюсь, тут є вже такі навіть поїджені. І ось тільки сьогодні я замітив опеньки. Друзі, а у вас ростуть вдома опеньки на спилених пеньках від дерев? Пишіть коментарі, цікаво буде почитати. Звісно, я ці гриби не люблю їсти. Для мене опеньки це те саме, що жувати резину. Але приємний факт, не треба йти в ліс по гриби. Ось тут декілька штучок можна зрізати, і хто полюбляє, до вареної картоплі можна посмакувати.